Ну що, друзі, ми знаходимося в центрі у Австрії. Mincu Lincu в захваті, бо його мрія здійснилася.
Та, очі розбігаються, не можу зрозуміти, де я знаходжусь, в якій красоті, розумієте, люди?
Ось подивіться, яка,
План.
яка архітектура.
Але цікаво, що там подивитися. Боже, зверху, отам ще наверх так.
Зверху можна, ну. Можна йти зверху, подивитись. Я зараз назнімаю, а потім <laughs> то все склепати.
А, оце знамениті е, хот-доги. Якщо ви хочете перекусити, це знамениті хот-доги, до речі, в Австрії.
Та Сашка каже, що це знамениті ходою. О, там ота церква ж ти мені показував.
Так, так.
Все, подивіться, друзі, ми зараз йдемо туди.
Але перше туди теж. Ну, очі розбігаються просто, друзі, куди йти. Але мусимо ще
А ми йдемо аж звідти зверху, з цієї сторони.
вивіски висять на, на цих штуках. Це правильно, це вивіски, так.
Haus vor den Bezirk. Німецька мова. То смітники такі.
Такі вази наверху, на будинку. Треба наверх піднімати голову тільки наверх.
Так. Отак виглядає метро.
Фаворитштрапе.
От такий вхід в метро.
Вся красота.
А то попільничка така, смітничок.
Бачиш, там навіть вікна відкриваються.
А то...
Зверху. Бачиш?
Угу.
Тут все так все збережено, знаєш, типу, е, при вході охорона є там.
Так.
Ну, бачиш, шлагбаум там є.
Ага. Тут ще, аби розуміти, що тут пише, оті всі Ейнбахен.
Назва.
Ейнбахен. Такі.
Ми йдемо на свій лад е, риск і
<laughs> На свій розсуд йдемо.
на свій рост, на своє чуття.
Ризик. Це можна було трамваєм поїхати або...
Та ні.
Але трамваєм що? <clears throat> Трамваєм.
Метро можна було, напевно, в центр теж їздити.
Та. Аугуст Бергман. Я тобі показував той готель.
Ага.
Ми, він десь там в центрі той готель.
Нарешті ми знайшли керунок Зентрум. Називається Ейнбахен Зентрум, Центрум, центр. Йдемо в центр.
Дивіться, що столярка яка. І дерево, всюди дерево, тут бачиш.
Ага.
Пластику немає, от дивись, навіть тут дерево, навіть там дерево висило.
Ага. А смітники такі на підвищенні.
А так собі сів, бачиш?
Ага. Віра. По-нашому, по-українськи віра, а по їхньому, напевно, біпа.
Фінбах, Фейнбах.
Хесі. Так що, друзі, ось так виглядає імперська імперія Австрії.
А от десь будинок класний з пальмою наверху. Бачиш, пальма росте.
Ага. Угу.
Ой, церква. Костел.
Костел. Ну. Все, ти не хочеш?
Отак прийдемось, ні?
Так.
Ой.
Ремонтує. Нормально.
Ну, яка церква.
<laughs> Тобі це нагадує Львів, так?
Ні, у Львові такого немає.
<laughs>
Це, це каже, це як старовинно малювали, були пальми, теж так. На дворі росли. Багато чого перебудовано.
Такий зе.
Теж бачиш кришу зверху.
Можна на таких автобусах туристичних, це теж дуже тут популярне. Ось це станція метро, старовинна станція метро.
Так. Навіть, чи музей навіть, це навіть музей тут є. Вроді. Але це це.
І виходимо, куди виходимо.
Але такі
Ще ось такий по дорозі бачимо театр гарний, оперний.
Он зараз сам
А це вже центр, бо тут уже дивись скільки автобусів, фонтанчики.